Сьогодні так хочеться потішитися в обіймах затишної ковдри трохи довше. Просто полежати без зайвих думок, наче в медитації, відчути той момент, коли ніч вже скінчилася, проте день ще не розпочався. Ну, це в ідеалі. Проте в дійсності тебе вже штовхає лапою чи облизує твій домашній улюбленець з абсолютно чіткими і зрозумілими вимогами гуляти та снідати. Чи спершу снідати, неважливо, все одно ніяких позапланованих лінощів. тринадцяте грудня. Не п'ятниця хоч. Як немає четверолапого, то сусід обов'язково з першими промінчиками сонечка вже щось висверлює, наче в твоєму мозику, а не стіні. Очевидно, що полежати чи поспати ще трохи не варіант. Вмикаю музику і подумки підтанцьовую, адже тіло ще не готове, воно ще не прокинулося. Воно хоче щось смачненького, за затишним маминим рецептиком, коли ще не знали, що таке П П, і робили все щедро, від всієї душі, щоб її самісіньку і потішити. Отже, сьогодні той самий день, коли можна таку собі репетицію Нового року влаштувати та приготувати щось смачненьке. Взагалі-то маю такий лайфхак. Протягом грудня готую щось таке з святкового меню свого дитинства. Одразу перед очима вся родина, ті списки на аркушах клітинку із серії «Що купити», обговорення святкового меню, яке майже не змінювалося. Проте обговорення – це ритуал. Обов'язково нишком під'їдання цукерок із захованого в антресолі новорічного подарунку та, звісно, успішно виявлену схованку, адже батькова міліціонерська чуйка є навіть у фей. Особливо у фей. Тож знайти і знешкодити солодощі – то майже справа честі. Мою родину тішить ще в грудні смачнючий Наполеон, такий, як мама готувала. А на Новий рік готую десерт вже за власним рецептом. Чи знов-таки улюблений з дитинства торт з соковитими вишнями, загорнутими у тонку трубочку з тіста та ніжним сметанним кремом. В нашій родині він називався «Дрова під снігом» або просто торт з вишнями. А як прийнято називати цей улюблений багатьма десерт родом з дитинства у вашій родині? Адже в різних регіонах він називається по-різному.
І не забудьте поділитися в коментарях своїми улюбленими святковими стравами за домашніми рецептами. Зараз маємо, маємо можливість смакувати вишукані сири з пліснявою, безліч варіантів солодощів, сиров'ялені запашні ковбаси, червону малосольну рибу тощо. Проте саме страви за родинними рецептами повертають нас в дитинство, в часи, де ділили апельсин троє нас, а він один. Проте ці дольки були найсмачніші. Нехай ваше життя буде наповнено смачними емоціями. І я тут зовсім не про їжу, мої любі. Отже, ловіть завдання дня. Приготувати традиційну сімейну страву, яка вам до душі, яка асоціюється з домом, з рідними, та подякувати подумки своєму роду за всю любов, яку ви отримали і продовжуєте отримувати. Не забудьте поділитися принаймні назвою вашої сімейною стравою в коментарях і на додачу ще й часточкою любові, яка у грудні обов'язково передається від дому додому, роблячи цей світ ще кращим, ще добрішим. А з вами була я, ваша різдвяна фея. Побачимося, любі!